Сіль — це відвічний консерватор усіх часів. Бог заповідає в Старому Заповіті використовувати сіль рівними частинами до бальзаму, ониксу, ладану, чистого хілбану і перетирати сіллю солене, чисте і святе кадити перед лицем Яхве. Хто, не дай Боже, таку річ нюхає, того треба було таку душу вбити. Христос каже: "Ви сіль землі", Матвія 5, 13, 15. Якщо сіль ізвітріє, то вона надається тільки на те, щоб викинути її під ноги. Далі каже Христос: "Ви світло для світу, і йдіть, несіть світло світові і показуйте свої добрі вчинки для того, щоб своїми вчинками ви прославляли Отця, що на небі". Отже, сіль дуже важлива річ не тільки в побуті, але й у християнстві. Всяка жертва, Христос каже, соллю осолиться. І сам Ісус Христос, коли висів на хресті, то Він свою жертву сам собі осолив своїми слізьми і потом. Розумієте, Він сам себе приніс жертву і сам себе осолив слізьми і потом. Слава Ісусу Христу!